Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила. Впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила, а був той стрілець молодий, його б лишень кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче: Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака земля сира накрила, бо не одного козака земля сира накрила. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою стрілець січовий, дівчина затужила.